Вітаю, друзі! Західні лідери та військові спостерігають за підготовкою Росії до нового наступу на фронті, який може відбутися наприкінці травня, початку червня. Українське політичне, а також військове керівництво теж попереджає про це. Росія готує від ста до трьохсот тисяч солдатів, і хоча є сумніви в здатності Москви швидко набрати таку кількість людей, західні аналітики зауважують, що Кремль збільшив можливості рекрутингу на війну проти України в останній рік, і згідно з британською розвідкою, в планах Росії на двадцять четвертий рік набрати на контракт до чотирьохсот тисяч військових. НАТО вважає, що Путін відтягуватиме оголошення такої другої великої хвилі мобілізації, але не виключає, що на війну можуть кинути навіть частину строковиків, зокрема планується призвати сто п'ятдесят тисяч військових віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Росія може направити свій наступ на Донеччину, зосереджуючись на просування в бік Покровська, Слов'янська та Краматорська. Удари по українській енергетичній інфраструктурі можуть бути спрямовані на створення такої гуманітарної катастрофи та перетворення України на руїну. Стосовно здатності Києва відбити наступ росіян, прогнози тут варіюються, особливо з огляду на відсутність західної військової допомоги. Щодо розгортання контрнаступу з боку Сил оборони України, це залежатиме від чисельних факторів, але деякі аналітики вважають, що це може відбутися після того, як буде забезпечено необхідна підтримка та ресурси. Зараз в Україні виникає серйозна проблема з отриманням військової допомоги від західних країн, зокрема від С Ш А та Є С. Затримки з поставками зброї та боєприпасів створюють ускладнення для українських військових. Президент України Володимир Зеленський вже попереджав про можливу необхідність відступати на фронті без цієї допомоги. Без подальшої підтримки з боку західних країн Україна може зіткнутися з серйозними труднощами у веденні війни проти Росії. Наразі найбільше не вистачає на фронті це артилерійських снарядів і систем П П О. Росія наразі вистрілює у п'ять, а то й шість разів більше артилерійських снарядів, ніж Україна. Проте вже за кілька тижнів, за словами командувача Об'єднаних сил, Збройних сил НАТО в Європі, ця диспропорція на користь Росії може збільшитись до десяти проти одного. Сторона, яка не може стріляти у відповідь, звичайно, програє. А зупинятися Москва точно не збирається. І я вам нагадаю, що одинадцятого квітня тривога по всій країні тривала близько п'яти годин. Сили П П О знищили п'ятдесят сім ворожих цілей. У Центренерго заявили, що на Київщині повністю була знищена Трипільська ТЕС, одна з найбільших в Україні, а також було втрачено сто відсотків генерації енергії.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба дописав у соцмережі, що наразі немає іншого місця для систем «Петріот», які найкраще збивають балістику, ніж в Україні. Ще раніше міністр Кулеба заявляв, що його команда знайшла понад сто вільних батарей «Петріот» у світі. Про таку ж саму кількість говорив і очільник дипломатії Є С Жозеп Борель. Проте поки що жодна країна не виявила бажання передати чи навіть дати нам в оренду такі системи «Петріот». Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!